Слава Україні! Героям слава! Програма «Музичний дарунок» завітала до ваших осель з масою позитиву та гарного настрою. Нашим воїнам бажаємо здоров'я, витримки, міцності та Божої опіки. Переможемо! У родинному колі віншують цими днями дуже хорошого, світлого та позитивного іменинника Івана Зеленчука з села Пнів Пасічнянської територіальної громади. 20 червня йому виповнюється 15 років. Правда, що це прекрасна дата? Все найцікавіше, найяскравіше і найперспективніше попереду. Адже ювіляр знаходиться лише на початку свого життєвого шляху. І любляча родина щоденно, ревно просить у Господа Бога здоров'я і щастя для тебе, Івасику, моляться та благословляють тебе. І з проханням зробити тобі сьогодні телеподарунок до нас звернулися твої рідні. Мама Мар'яна, тато Ярослав, сестричка Славочка, бабусі Марії та вся любляча, велика і дружня родина з Косова та Зеленої. Рідні розповіли нам, що ти, Іване, дуже чемний та вихований хлопець і є окрасою кожної компанії, любиш музику та вокал, співаєш у церковному хорі «Де Глорія». А енергію та сили наш іменинник черпає у Всевишнього. А ще Іван бере активну участь у спортивних заходах, адже, як то кажуть, спорт – це здоров'я і краса. Наш іменинник цього року закінчив 9 А клас Пнівського ліцею. Дуже відповідальний та старанний учень. Мама і всі рідні пишаються та тішаться своїм іменинником і від усього серця бажають, щоб його майбутнє було перспективним та цікавим, сповненим приємними подіями, хорошими людьми і неабиякими життєвими досягненнями. Нехай кожен юний крок буде легким і впевненим. 15 років – це такий витончений вік, ніби весна розпустила свій колір. Ти можеш прикрасити будь-який похмурий день і нудьгу розвіяти своєю теплою посмішкою. Нехай час наповнює тебе нескінченним юним чарівністю і збережи якомога більше своєї запаморочливої юності. А матуся дарує такі особливі слова у такий прекрасний день твого народження. Синочку єдиний, синочку рідненький, ти янгол найкращий в моєму житті. Вітаю тебе з днем народженням, синку. Всіх благ нескінченних бажаю тобі. Любові взаємної в радість, без зради, в навчанні досягнень великих легких. Завжди залишайся відвертим та справжнім. Життя без ускладнень, турботи та лих. Бажаю радіти в усьому на світі, бо ранок – приємна чудова пора. Живи так, як хочеш, як всі в щасті діти, бо поруч з тобою два моїх крила. З днем народження!
Скільки б тобі років не було, ти завжди, завжди моя дитина. Проросло посіяне зерно, ми з тобою рідний мій родина. Дай Боже тобі, сину, долю щиру та єдину, долю світлу і щасливу, як свята земля. Дай Боже тобі, сину, любити Україну, цінувати Божу силу, як ціную я. Дай Боже тобі, сину, я за тебе, янгола, молюсь, ти для мене найдорожчий в світі, в котрий раз я доленці вклонюсь, за роки любов'ю оповиті. Дай Боже тобі, сину, долю щиру та єдину, долю світлу і щасливу, як свята земля. Дай Боже тобі, сину, любити Україну, цінувати Божу силу, як ціную я. Скільки б не було в житті скарбів, найдорожчий скарб то ти, мій сину, бо сам Бог тебе благословив на дорогу довгу та щасливу. І нехай він скрізь тебе веде по життю безхмарно та натхненно, і тим самим радує мене, що з тобою кожну мить щоденно. Дай Боже тобі, сину, долю щиру та єдину, долю світлу і щасливу, як свята земля. Дай Боже тобі, сину, любити Україну, цінувати Божу силу, як ціную я. Дай Боже тобі, сину, долю щиру та єдину, долю світлу і щасливу, як свята земля. Дай Боже тобі, сину, любити Україну, цінувати Божу силу, як ціную я.
Дай Боже тобі, сину, дай Боже тобі, сину.